З вами я знову сам, і це нове оновлення. Бачите, що в мене тут росте нова штука. Друзі, вибачте, це моя сестра. Вона дуже сильно кричить зараз. Чуєте? Це я. Ну, це моя ферма. О, отакі штуки додали сьогодні. Ну, я не знаю там. Якісь там без такі во. Що додали. Я тут мені оця чупакабра дала мастер Пінкерс. Це чупакабра така. Оця чупакабра тільки що дала мені. Оця, яка написала чупакабра. Ну, там трошки, трошечки. Тут треба залізати і не впасти. Я тут професіонал, як залізати, бо я вже залізав. Друзі, тут треба бути обережним, бо якщо впадеш, шансів вже не буде. Може підсвічуватись такі штуки. Не туди, щоб бо то не може залізти. Бачите, що буває, друзі. Я сказав, сюди майже неможливо залізти. Отаке буває. Вона потім такий стає маленький, потім такий гігантський. Ну. Я поки оцей бестак, не знаю, мені оця чупакабра мені дуже допомогла. Отакі в мене є штуки ростуть. Такі штуки. Там 100 оновлення. Чупакабра та. Знов щось дала. О. Бурна бласом. Єй! <laughs> Це що? Що тут продається? Ми тут бестака заповнюємо, щоб отримати отакі штуки. Ми там треба, я вже там. Я лисий. Друзі, як ви бачите, я знову лисий. Не знаю, що це таке. Бачите, 10 минут треба чекати. Все, треба залазити. А коли пише 10 хвилиночок, то я сразу залажу. Ні. Добре, добре, я вже гляну. Може, там оця штука, що це? А, я ще її не дивився. Я просто знаю, бо я дивився це, але не знаю, що це за штука, я ще туди не дивився. Я тільки на Елдер Стробері дивився.
І, друзі, не питайте, звідки в мене є ще одна Елдер Strawberry. Просто взялась. Давай. Це знущання. Це реально знущання. О, це що? А, чит. Ну, наживайте. Читерство. Я читер. Я читер, реально. Я читер. Тут дуже треба обережно. Може не пощастити і впадеш. Як я. А тут треба отак залазити. Я минулого разу тут впав. Чуть не впав. Ай, давай. О, хмариночка. Якщо вам також потраплявся такий бестак. Якщо що, я нагадую, ви можете виграти отаку штуку і не звертайте, звідки в мене оця штука. Вона тут отака. Вона тут отака. Вона вже не вміщається. Така гігантська. Її хотів, я її виростив. Що ти, лисий? Що продаєш? Оце я трошечки у мене був квадрильйон, але я тут трошечки накляцяв цю штуку і тепер отак. Але нічого. Не, якщо що, у мене в минулому відео було 10 трильйонів. А зараз скільки? Мені дали один квадрильйон. А це що? Ой. Це що? Що це означає, друзі, я не знаю. Я запитаю. Перервочка. Я вже спитав, що це за штука. Там треба щось, я вже забув. Якщо дивіться. Я цю штуку одного разу, я знаєте, як я вибив? Я поставив 10 грамет спінкерс, 10 мастер пінкерс, 20 басік спінкерс і 30 і ай, спінкерс, я не знаю, як воно називається. Це гігантина. Але подивимося на мою. Там теж. Аво. Там якийсь портальчик. Не знаю, я в нього заходжу. Тут треба 6. Було 7, а тепер 6. Це що? Тут не впав. Друзі.
Дивіться, оце мій бестак, а це їхній бестак. О. А минулого разу було 10 хвилин, а зараз 5. Я перший заліз. Ну, тут нікого крім мене. А, чувак, якщо що, я перший заліз. А що я заліз, я не знаю. Все одно там чекати 10 годин. Ой, ну. Ай-яй-яй. Я тут штуки так накупляв, що отак оживив так. Понимаєте, друзі? А звідти, а оце мать мене вирос. Бо що в мене вирос. Правда, маленькі штучки. Можуть бути ще більше. Я отут посадив, вона там застряла назавжди. Друзі, всім па-па.